Українська музика може зникнути з національних ефірів. Депутати-регіонали зареєстрували законопроект про скасування неодмінної п'ятдесятивідсоткової квоти на трансляцію творів вітчизняних виконавців. Української музики мало, тому нею важко заповнити половину ефіру. Такі аргументи. А от ведучий радіо "Дзвони" та музикант Роман Калин нарікає, що квоти нині все одно ніхто не дотримується.
У нас цей закон був прийнятий, коли прийшла помаранчева влада, і так чи інакше він якось працював. Ось. Зараз, насправді, якщо так дивитися відверто на речі, які є, цей закон не виконується жодними радіостанціями. Є, мабуть, небажання керівництва тих радіостанцій заповнювати українським продуктом ефір. Тому що існує якась така думка, що слухач не буде слухати хвилю, має бути музика виключно комерційна, приваблива, а нібито український продукт буде відволікати клієнтів від хвилі. Це все брехня.
Українського продукту для заповнення теле- та радіоефірів є достатньо, переконані медійники. Однак чимало пісень, які створюють в нашій країні, не є україномовними, каже учасник гуртів «Друга ріка» та «ДезлДрімс» Шура Гера. Ще одна проблема вітчизняного шоу-бізнесового продукту, відзначає відомий продюсер Дмитро Ципердюк – його низька якість.
Просто немає ринку, на жаль, який дає можливість тим артистам вийти на той рівень, коли вони можуть нести свої фонограми в ефір. Особисто ми за це не переживаємо, бо, Богу дякуючи, нас крутять, ми працюємо постійно над цим. Але ми хочемо чути конкурентоздатних артистів. І чим більше, тим краще.
Тим часом більшість музикантів побоюються, що в разі ухвалення змін український музичний продукт зникне взагалі. Старожил радіо «Західний полюс», відомий під псевдо діджей Дира, з цим не погоджується.
Я думаю, все одно українська музика не зникне з нашого радіоефіру. Це сто відсотків. У нашому ефірі завжди були українські виконавці, і в тому числі багато івано-франківських проєктів можуть завдячувати тим, що їхні прем'єри пісень були саме у нашому ефірі.
Наразі скандальний законопроект на розгляді у парламентському комітеті з питань свободи слова та інформації.